Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, е, цікава тема. Всі продовжують говорити про е, Портнова. В Іспанію літав Татаров, він хотів е, заполучити флешечку, чи телефончик, чи там блокнотик, чи що там було у Портнова, де записані мутні схемки, якими вони хотіли мутити. Що зрозуміло вже, що Портнов наперед за три дня до своєї смерті зустрічався у Києві із Татаровим точно, і зустрічався з другими діячами, з головами е, е, НАБУ, в тому числі з та самим Татаровим, можливо, з Єрмаком, і вони про щось говорили. І це ж там, типа, тайна ж там за сім'ю печатями, про що вони говорили. А я вам можу розказати, тому що у мене є трошечки інсайт от, е, про те, що розмова відбувалася про можливу участь Портнова у виборах, е, які е, в разі заморозки конфлікту неминучі в Україні. Е, і виборах е, Портнова і як учасника, і як основного, е, скажімо, <clears throat> основного ресурсу для Зеленського. Чому? Тому що будем, давайте будемо впевнені в тому, що у Зеленського дуже чітка мета – вибори ці виграти. Офіс президента жодним чином не може собі дозволити віддати владу. Чому? Тому що віддати владу – це можливо сісти. Це однозначно втратити будь-який контроль, це однозначно, що будуть доганяти наступники, да, так як само, як вони доганяли попередників. Чому? Це е, ящик Пандори, який відкрив сам Зеленський. Ну, скільки там, сто чотирнадцять справ на Порошенка, ми ж розуміємо, що це ж, е, звичайно, е, той випадок, коли е, ніхто не подумає, що це ні-ні-ні, це не за політичні переконання, це, звісно, ну, сто чотирнадцять справ, звісно, жодної не, нема не те, що доведеної в суді, але це там, е, як той співав росіянин Висоцький, біг на місці общепримиряющий, да, там, типа, не, не дожену, так хоч зігріюсь. Але, на відміну від того ж самого Порошенка, до Зеленського є до чого якби дуже сильно прикопатися. Це якщо до Порошенка вони там намагаються дістати його за Кримську, Харківські угоди, там по Криму, по флоту, да, там ще, ну там нелепості. То тут конкретно є Вагнергейт, і я нагадаю всім, що у нас е, державна зрада не має сроку давності, тобто вже не, не в трьох соснах не запутаєш. Ну і знову ж ми не знаємо, хто розмінував Чонгар, Перекоп, е, да, хто нас звав на шашлики, чи може знаємо. От, і тут теж багато кримінальних справ. І якщо я хочу розчарувати вас, мої шановні глядачі, що е, за корупцію Зеленського навряд чи припреш до стінки. Чому? Тому що якщо він не віддавав нікому наказ, що неси в клювіки сюди, то ні, нічого не візьмеш. Але ж Зеленський сам же ж не підписував жодної угоди, де там е, по тендерах, де були там, ну, умовно, туди двадцять мільярдів ушло, туди сто, ну, от останнє велике крадівництво було перед війною, двадцять перший рік, сто двадцять мільярдів на дороги тільки роз, роздерибанили. Але десь ви побачите підпис Зеленського, нема. Тому тільки за державну зраду. Але між тим це теж можливо. А от, скажімо, сам Офіс президента, Єрмак, там, іже з ним, їм є за що е, переживати, тому що, можливо ж, вони ж самі давали комусь якісь накази, вони оформлювали тих людей, вони рішали за те, хто отримуватиме е, десятки, сотні мільярдів гривень е, як е, підрядники і які откат. Да? І це може стати цікаво для тих, хто захоче, щоб врешті-решт у нас в Україні хтось сів за злочини. Тому е, владу здавати не можна. Що для цього потрібно зробити? Для цього елементарно е, потрібно виграти вибори. <laughs> Но отут є нюанс, що Володимир Олександрович, скоріш за все, їх програє. Ну, немає любві у народу великого до Володимира Олександровича. Тому є єдиний варіант. Ну, вони пробують різні варіанти. В тому числі голосування в Дії. Ну, це хороший варіант. Да. Якщо підуть голосувати в Дії, то вийде так, що він може перемогти. Або, е, але ж є страх, що у нас на Дію можуть з Еф Ес Бе атакнути, і вийде так, що е, Подоляк з Єрмаком думають, що вони будуть в Дії голоси считати, а їх в Кремлі посчитають нам. <laughs> Може і таке бути. Так що Дія не варіант для нас. От, е, принаймні на даному етапі. Другий варіант, вони можуть м- якби намагатися всіх там, ну як, як підняти свій соціальний статус, а пустити всі інші, да? Е, але не факт, що ви може, зможете опустити там, типа, е, статус там е, генерала е, Залужного. Ну, вже ж там, вже ж не проканають вещи там, як про Порошенка, Ліпецька фабрика, убив брата, там, типа, бізнес на крові, Роттердам плюс, ну це все така фігня, що, то, що це якраз все у них, кумовство, все, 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 що є, можна там, типа, що вже корупцію ні, нікого в Україні не здивуєш. І тому Свій статус так опущений, що кудись когось опускати ще нижче себе. От, е, звичайно, що е, там можливості штучного інтелекту зараз такі, що можна там показати, е, що завгодно придумати, але ж хто ж буде вірити? Е, е, от, я думаю, що тут будуть, е, ну, вибори будуть дуже чорними і грязними. Тому, як на мене, і навіщо позвали Портнова? Для того, щоб він е, через зміни до законів придумав щось, як не дати зареєструвати основних е, конкурентів е, Володимира Олександровича. Що я маю на увазі? Елементарно. Е, нам потрібні будуть зміни до закону. Тому що якщо тільки е, відмінять військовий стан, треба проводити вибори. Але є нюанси, да? Там у нас парламентські можуть бути по довгій процедурі, по короткій, але ми точно парламентські вибори не зможемо провести по процедурі е, виборчого кодексу, діючого кодексу, по якому ще не було виборів. Він прийнятий, але вибори були в нього, по, по ньому, по виборчому кодексу, тільки в місцеві ради в двадцятому році. Тобто не можемо. А, і тому потрібен якийсь закон, ну, ситуативний, разовий. Е, ще він потрібен і ось чому. Тому що у нас за кордоном понад чотири мільйона виборців. І згідно виборчого кодексу, що туди треба вносити зміни або виносити це як окремий закон. Тому що згідно діючого законодавства у нас дільниці можуть бути відкриватися тільки в посольствах і консульствах. І мільйон людей в Німеччині чи мільйон в Польщі точно не проголосують. Ну ніяк не проголосують. Тобто треба відкривати додаткові умови, а це значить зміни в законодавство вносити. І тому благое дело, там, типа, чудаки, ну согласитесь, що типа нам нужен якийсь новий закон. Але новий закон нужен по якомусь консенсусу ж, да? А вони можуть подати, ну, консенсус мається на увазі е, між різними політичними силами, щоб і на це погодилась і Європейська солідарність, і «Голос». І от ми маємо якийсь закон, який е, відповідно регламентуватиме, як українці будуть проводити вибори. Е, що не дать не проголосувати нашим громадянам за кордоном, якби для нас не по феншую, правильно? Не можна, да? От, або як бути з тим, хто захоче е, балотуватися в президенти чи в парламент, як, ну, раніше, що там була норма, що треба там скількись, от не пам'ятаю, скількись е, років жити в Україні. Ну, причому не то, що там безвиїзно, але якщо виїжджати ненадовго, то, наприклад, той же одіозний Арестович вже не попадає, да? І е, нічого не виходить у нього, скажуть, ну, бачите, ж не був. А вони, наприклад, захочуть його на поле випустити, тому що це, ну, зручний спаринг-партнер для того ж самого Зеленського. І Тому е, Зеленський може дати команду, і вони поміняють, що там типа і балотуватися можна тим, хто зараз не проживає в Україні, і голосувати. І під це е, можна ж насувати ще щось. Ну, якісь там речі, там, не знаю, що от Ц В К опреться, наприклад, і не зареєструє е, Залужного. Да? Але ми впишемо таку норму, що у нас там, наприклад, дуже швидко відбуваються вибори там президента, там теж за два місяці. От сьогодні оголосили вибори, через два місяці вибори. От, а Ц В К, наприклад, е, уже через два тижні е, захоче зареєструвати кандидатів. Ну, благое ж діло, щоб у них же ж, от тільки ж з реєстрації в Ц В К вони ж можуть е, потім вести свою е, якби, передвиборчу діяльність. А Ц В К там раз і не встигло зареєструвати Залужного. Ну, не встиг він з Лондона підвести документи. Або в декларації кома не там, дивіться, там, типа, ха-ха, ні, не, ми не можемо. А він потім каже, окей, ви не реєструєте, я йду в суд. А в суди в чиї? А суди портновські. От навіщо їм Портнов? І суди починають довгу пісню, там, типа, що ні, ми не можемо там, типа, ну, затягувати процес. А для цього внести за потреби там зміни до законодавства, тому що зараз там, типа, що суди мусять в передвиборчий період реагувати миттєво. А у нас ми внесемо зміну, ну, не миттєво. І таким чином ввести одну, дві, три норми, які б могли е- відкинути там кандидата. Да? От, наприклад, ввели проти Порошенка санкції, і Порошенко тепер не може, як підсанкційний, там, брати участь у виборах. Чому? Тому що він не, не може навіть там, ну, його підпис не є юридичним. От, е, я сам толком не можу поняти, але мені грамотні юристи роз, розказували, що так от можуть в судах піти, і що всі, типа, все. От, і те ж саме там, типа, ну, ведуть проти Залужного санкції, а за що там, типа, скажуть, це не, не Верещук розмінувала Чонгар, це зробив Зеленський. Е, ой, Зеленський, Залужний. А потім, поки Залужний буде виправдовуватися, там е, уже й вибори пройдуть. Да? І таким от нехитрим способом е, в, Володимир Олександрович захоче виграти вибори, щоб був Зеленський, умовно якийсь проросійський Арестович, Шарій, я не знаю, там хто-небудь із отеї когорти, Бойко. Е, от, е, ну, ще, і ще, щоб було там чотири-п'ять бомжей, там, з е, якийсь там е, алкаш десь там з центральної України, умовно, там з якогось Харківського вокзалу, якщо вони там є, не переїхали, з Київського там, і з Одеського порта когось. От взяли, от, будь ласка, вам п'ять кандидатів. Зеленський, проросійський кандидат і там троє-четверо е, просто лівих людей. З спитих там і все. Там, типа, ну вибирайте. Типа, Вітя, за кого ти підеш голосувати? За Арестовича чи за Зеленського? А в другому турі?
Там, типа, може, за проросійського шарія там якогось там, чи, може, Медведчука вони висунуться, дозволять, да? Там, типа, він же ж не втратив громадянство. І, типа, ні, вам нікуди діватися. Ну, тобто, це класичний варіант е, Білорусі або е, як у Путіна вибирали в березні двадцять четвертого року. Хто пам'ятає чотирьох конкурентів Путіна? Ніхто. Ну, в общем, такий варіант – це як єдиний варіант можливий, в якому можна виграти. Но Портнова хотіли використовувати ще в одному випадку. Ну, є якби проросійський Бойко, ошмётки О П З Ж або партії регіонів, але вони вже якісь давно такі от, ну, притрушені чуть-чуть, да? Сам Бойко не дуже в авторитеті. І, можливо, Портнову пропонували вони очолити ці проросійські сили, тобто стати таким спарінг-партнером для Зеленського. З одного боку, Зеленський розуміє, що Портнов наскільки одіозний, що за нього там, ну, точно не проголосують там, ну, тобто вважати себе патріотом і голосувати за Портнова це точно ні, а патріотичний електорат зараз більше. Але з іншого боку, замкнуть на нього е, якийсь е, проросійський електорат і знову ж потім повести як, його як нового проросійського лідера не тільки в президентське крісло спробувати, да, поборотися, а й в парламент, чому б і ні. Так що Портнов потрібен був як мінімум в двох іпостасях. І як е, технолог, який би б забезпечував е, можливість, щоб ніхто лівий не висунувся проти Владимира Олександровича. Це перше, що було необхідно. Ну і друге, попробувати себе на всеукраїнському політичному рівні. Ну, не барське це діло просто там суди контролювати, а треба себе спробувати там як е, фракція номер два в парламенті. Десь так. Я думаю, що десь так воно планувалося, але бачите, е, плануй дураче, Бог переіначе, або, як казав Булгаков, чоловік не просто смертен, а внезапно смертен. От, це хочеться натякнути і Татарову, як продовжателю його діла, що чоловік, ну, в общем, ви, ви зрозуміли. А то зараз скажеш щось лишнє і прийдуть завтра. Так от, але, да, розуміємо, що саме ця вся камарілля хоче не впустити свій шанс залишитись при владі. От, е, і, до речі, ми ще будемо говорити про те, що вони будуть намагатися всі інформаційні площадки зберегти за собою, з яких вони будуть віщати народу, в тому числі через ЧАЙ, абсолютну єресь. От, е, і тому ми приходимо в в ту ситуацію, коли потрібно е, вірити якоїсь інформації, а де ви візьмете інф-, ту інформацію, якій ви можете вірити. Ну, я один із тих каналів інформації, якому можна вірити. Принаймні, я намагаюсь бути е, дуже, ну, об'єктивним, да, хоча ми розуміємо, що більшість людей суб'єктивні, і десь, можливо, я наскільки не люблю цю камарілью, що десь е, той. Але я намагаюсь, принаймні, чесно кажу, намагаюсь опрацьовувати факти і працювати по фактам. От, і потрібно шукати експертів в якихось темах або ті канали інформації, звідки ви інформації будете довіряти. Тому що зараз понесеться страшне і сумне. Так що, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що це канал патріотичної і правдивої інформації. Е, лайкайте, нажимайте спонсорство, коментуйте, що ви думаєте про ці незбившиеся плани Офісу президента. Ну і знаємо, незважаючи на всі їхні плани і зусилля оцієї всієї камарілії, е, Україна міцно стоїть на ногах, Росія не пройде. Ми переможемо на пасаран.